Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Мій вірний охоронець біля моїх ніг, як завжди, це наш Тофі. А я хочу вам показати якусь дивину і розповісти про мої городні успіхи. Пішли. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Воно ще було й біле. Отаке. Пройшов дощ, але оце все чорне, отак. Це з'явилося за ніч. Просто за ніч. І що воно? Ось, гляньте, яке воно. Це на одному кущу. Більше, слава Богу, нічого немає. А на одному кущу це отаке, отаке з'явилось. Давайте зріжемо якийсь листочок. Поколупаємо, що воно таке. О Боже. Зараз покладемо і спробуємо його розкрити, що хоч воно таке. Я ще такого не бачила ніколи. Воно, гляньте, як. Я навіть не знаю, як воно. Як вроді попіл якийсь. І що це таке? Гляньте, воно як кавовий напій. Ну і хто знає, що це таке, он гляньте. Пихтить. Ну, оце така дивина. І що воно, і, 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 і як до нього відноситися, це якась хвороба, чи це якась, якісь паразити, чи, щоб сказати, листя дуже пошкоджено, ні. Висить отака зараза на листі і все.
Пишіть у коментарях, хто що з цього приводу думає. Ми будемо розбиратися, де воно береться і що з ним робити. А друге, повертаємося до мого городу. Який він стоїть, <laughs> ви бачите? Томати ростуть, щось в'яжуть, але ж дивіться, що в'яжуть. Починаємо. Головний селекціонер України <laughs> представляє вам свої успіхи і досягнення. Оце, будь ласочка, вам томат, який називається апельсин. Та-дам! <laughs> Ви таке бачили? <laughs> Ви такий апельсин бачили? Я високорослі зовсім ніяких чері не заказувала. Зовсім. Жодного. Ви гляньте, що робиться. Я розумію, воно зав'язується, о, воно буде рости, воно буде стигнути. Так воно ж не росте. Воно щось таке зав'язалось, таке ж і стигне. Ну, що це таке? І воно все таке ось поназав'язувалось і, і висить. Я вже і калієм, я вже і кальцієм. Ну, нехай не кожен день, як треба зробити прям поспіль шість днів. Я такого не робила. Ну, все вже в них є. Ну, скільки ж можна вже? І що ж їм іще треба? Я не знаю. А оце ось вітер зламав. Я його підняла. Де ти тут? А, ось. Зовсім зломане. У нас був, ну, просто сильний дощик. А вітер був великий. І зламалась. Ой, свій врожай величезний держу в жмені. Оце вам отакі томати. Це ще не все. Зараз вам ще покажу. Та. Я тут селектор такий, що мені вже треба а, ці патенти давати. Переходимо до синеньких. Ну, це в мене Казімір. Казімір. Он який красунчик. І он. І ось. Он, бачите? Синенькі в'яжуться. А це перший ряд у мене лонг-поп. А тепер дивіться мою селекцію.
<laughs> Ось вам гляньте, який, гляньте, який баклажан. Оце величиною з долоню. А ось гляньте, що. Ви таке бачили коли? <laughs> Ой, я не можу. Ой. Оце наростила цього року. І самі смішно. Ото тобі таке. Ось він здалеку. <laughs> Ну, що б ж вам таке для зрівняння? Ну ось колосочок із кукурудзи. Ну ось він такий, як долонька. І ось дивіться. <laughs> А ось, а ось який, <laughs> який виріс у мене синенький. Як мізинець. Але він уже он <laughs> і росте. Ой. Ото тобі таке. Так, що в мене з новими посадками? А ось нові посадки. Воно ще не спіло виткнутись. Вже листя і ржаві. Ох. Ще й дощичок пройшов. І тут так само ростуть гарнесенько. Так он же ж листя і ржаве. Не знаю, що воно буде. Ну, поки росте, хай росте. І що я хочу вам сказати? До мене якось уже самій дійшло, що я роблю із своїм городом не так. Я його заливаю. Я поливала його до цієї пори через день. І просто позаливала усе коріння. Дійсно, там мені писали, що справа вся в корінні, так воно і є. Справа в корінні. Я його все позаливала. Отак. Ну, дійшло. Я ще й подивилася блогера. Він розповідав, що у нього город із знизу вверх, і там, де балочка внизу. Наверху томатики стоять гарні, а у балочці отак хворіють, як у мене. І він і сказав, чого. Тому що там волога, а коли припікає сонце, корні просто згорають. Вони печуться, вони варяться. Варяться із-за вологи на сонці.
Отак от. А я його це все бідне переварила, просто переварила. І ті перці, я все хвилювалася, що вони в мене засохнуть, а виходить, що я їх просто зничтожила. А з цих посадок, що я робила у липні місяці, оце вже гляньте, які бурячки величезні. Оце той томатик, що я сама по собі пос-, бачите, я вже попідгортала. Де змогла, там все попідгортала. Кабачечки, он гляньте, які ростуть. Ось. Воно вже навіть кабачечки повикидало якісь. От тут коріння, бачите, захищене. Обгорнуте. У мене цього року не хватило соломи, щоб обгорнути, і не було можливості, щоб її привезти. І тому в мене більшість рослин залишилися без захисту коріння. А цей томатик, гляньте, вже он квітне. Вон які квіточки вже повипускав. Хто знає, що з нього буде. Ну, поки що тримається. А гірочки, як огірочки, пропадають, вершечки ще тримаються. Ну і теж уже ось гляньте, що це таке? Це що, досі той кліщ? Ну я же з третього липня чи третього серпня його це все поливала. Ну, пройшло п'ять днів. Невже знову поливати? І лити вже не хочеться нічого. І жалко, що пропадають. Ще ж глянь, огірочки є. І ще ось вони, красунчики, далі в'яжуться. Хто знає, що його робити. Кабачечки. Ті, що весною саджені. Старі, так, так би мовити. Он потрішечку в'яжуть і потрішечку догнивають. Бо я їх просто заливала. Я хвилювалася, що вони будуть сухі, що їм тут не достає, і просто заливала. Я по відру води лила під кожний кущ. То то тобі отаке й маєш. Як я поливала, таке й маю. Ну, таке, ну ще там он щось в'яжеться. З Божою поміччю, може, щось іще буде. Ну і вже ж, може ж, дасть Бог, підійдуть молоденькі. А кавуни теж залила. А ну, через день я їх по пів відра теж лила, гляньте. Он який гарний зав'язався. Кавунчик. Он лежить. Так уже ж в'яне, гляньте, гудина. А он зав'язався, так він зовсім пропадає.
І тут оце, що лежить, уже хто знає скільки, він теж пропадає. Гудина пропадає. О, позаливала все. Управилась. І минулого року я вже про це знала. І вже говорила собі, ні в якому разі так поливати не буду. Але ж пішла жара, а мені жалко, і дожалкувала, що геть усе чисто залила. Гляньте, ось іще який кавунчик. Бачите, який красунчик. Отак. Чи визріють, чи не визріють. Ото такі справи. Ну от. Морква є. Цибульку зібрали, синеньких наростили, капустка в'яжеться. А все, що Бог дасть, і дякуємо. І велике йому за те дякуємо. Отак. Квіточки які гарні. Така повна низесенька жоржинка. Красунечка. Ну, здалеку огірочки виглядають так. А це ж зелененькі ж хочеться спасти. Ще б скільки огірка було. Не знаю. Може, навіть іще раз побризкаю. Так, перці. Перці я теж заквасила. Все хвилювалася, що вони будуть сухі. Ну, усе зробила як треба. Із самих найкращих таких поривів серця я вграла город. А тепер уже навіть же ж це все зрозуміла і хотіла вже ж і не поливати хоч тиждень. Пішов дощик. Ну, таке. По томатам гляньте, оце оці високі, оце оці жовтенькі ці томатики. Вони оце в такому вигляді висять, оце вже майже два місяці. І це вже стигнуть, мабуть, вже майже два тижні. І це такого гороха, як гляньте, усюди. Я вже не знаю, що йому робити, чим його годувати і як його спасати. Ой.
Зараз поставимо цю гілочку. О, ось так. Закинемо і все, хай тримається. Там, он, гляньте, один єдиний великий томат на всю грядку. Ось якісь сливочки в'яжуться. Будемо дивитись. Хай уже він, він сильний в мене, він міцний, він гарний, хай собі росте. Ну, а на перцях, як завжди, перці в мене, як завжди, починають в'язати у вересні, а в жовтні я його все викидаю. То, то як минулого року, що дві перчини з'їла, такі, що як треба, визрівші, великі, гарні. А те все ото шкурками одніми зривала та з'їла. Ото таке. Базилік уже обрізала, пішов новий. От. А ще в мене ось гляньте, що. І це теж кожного року таке саме. Оце ж насіння минулого року оцього перця, бо перця ще я не їла. Гляньте. Це вже он який великий. А це ще два маленьких. Я їх залишила. Це ті томати, що я посадила з насіння. Будемо дивитися. Не проривала нічого. Що виросте, те й виросте. Йому є куди падати. Хай росте. Ну, отакі. І квітне ж, бачите, квіточки все одно відпадають. Немає такого, щоб гроно як потрібно, виросло, все зав'язалося. Обов'язково щось відпаде. А є таке, що тільки цвіте, як оце, що я гілочку прибирала, ще жодного немає. Жодного зав'язу нема. Хоч би подивитися, що воно за томат. Ось гляньте. І, і пусто. І нічого нема. А то тебе таке. Такі мої томати. А ось кущик, гляньте, який.
Я вже про нього нічого говорити не хочу. Боюся. <laughs> Вже що Бог дасть, те й буде. От так. А тут, ну, це ще томатики, що я з насіння посадила. А тут і ця грядка, гляньте, зовсім пуста, я насадила кропу. Ось гляньте, як гарно зійшов. Вже його видно. І нехай буде. Буде зелень. Тоді вже насушу. У мене вже є і селера, і базилік он новий, і кріп. А це ось, може, ще й цибулька зійде. Отут у мене посаджена цибулька, я вам показувала. От. І петрушечка є. І зроблю такий мікс. І окремо пересушу і зроблю мікс у собі. Буде така приправа на зиму. Ну, такі справи. Все, що в мене є, я вам показала. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.